першого червня до Дніпропетровська з офіційним візитом завітав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Відразу з аеропорту разом з першим заступником голови Дніпропетровської облдержадміністрації Анатолієм Крупським і депутатом облради, головою постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів Євгеном Жаданом він відвідав Національний гірничий університет. Олександр Вілкул з супроводжуючими його особами побував на виставці наукових досягнень університету, де пояснення йому надали ректор Н Г У академік НАН України Геннадій Півняк, проректор з наукової роботи, член-кореспондент НАН України Олександр Бешта та інші науковці. Віце-прем'єр-міністра України зацікавили сміливі проекти науковців Н Г У, серед яких вже реалізований проект промислового використання низькопотенційного тепла на шахті «Благодатна», який за оцінками міжнародних експертів є одним з найкращих у Європі. Олександр Вілкул почув на виставці цікаву інформацію щодо проекту свердловинної підземної газифікації вугілля, не оминув сконструйовані і представлені на виставці діючі моделі гібридних автомобілів, перший в Україні студентський сонцемобіль і упроваджені на багатьох шахтах нові гумотросові канати для шахтних підйомників. Далі за регламентом візиту відбулося живе спілкування Олександра Вілкула з професорсько-викладацьким складом університету і студентами-гірниками в залі вченої ради. Після вступного слова ректора Геннадія Півняка до аудиторії звернувся Олександр Вілкул, який зазначив, що Н Г У є досить відомим університетом, зі стін якого вийшли два прем'єр-міністри України – Вітольд Фокін і Валерій Пустовойтенко. Та й він сам має пряме відношення до гірництва, бо свого часу закінчив Криворізький технічний університет за спеціальністю відкриті гірничі роботи. Олександр Юрійович поділився із учасниками зібрання своїми враженнями про проекти, представлені на виставці наукових досягнень Н Г У. Він підкреслив, що у вік інформаційних технологій освіта швидко прогресує, тому той, хто займається науковими розробками і впроваджує їх, іде на крок попереду і перемагає, і це дуже правильний крок.
Вы учитесь в университете, который является одним из наиболее старейших, одним из наиболее уважаемых, чего стоит только то, что каждый год или госпремия, или премия президента Украины, практически каждый год без перерыва. Это очень, это очень серьезно и важно. Я прошу вас об одном. Будьте активны. Будьте активны в учебе, будьте активны в науке, будьте активны в общественной жизни. И тогда высокая планка, которая будет поставлена, будет обязательно взята. Вот я уверен, что сегодня в зале сидят те, кто запомнит мои слова и через время, став очень серьезными людьми, неважно, в науке, в бизнесе или в государственном управлении, Скажет, что это было благодаря тому, что я всегда делал лишний шаг, что я всегда там раньше приходил на учебу и на работу. Я всегда старался сделать больше.
На згадку про пам'ятну зустріч Геннадій Півняк вручив віце-прем'єр-міністрові України Олександру Вілкулу медаль університету імені професора Терп'єгор'єва. Голова студентської ради Н Г У Марія Черних подарувала Олександру Юрійовичу від імені університету пам'ятний сувенір із напівдорогоцінного каміння, виготовлений у гемологічному центрі університету. Валентина Шабетя, Дарина Будко, Володимир Корінний. Новини Н Г У.